Вітаємо вас на каналі Smarticase. Цей огляд присвячений чохлам серії Ivanaks Fashion для планшета Xiaomi Redmi pad два. Давайте розглянемо цей чохол детальніше і ближче. Чохол виконаний в формі чохол-книжка, має відсік для розміщення стилуса. Стилус розмі-, можна розмістити довжиною до шістнадцяти з половиною сантиметрів. Чохол-книжка має магнітне утримання кришки. Ось цими магнітиками. Всередині підкладка йде така ворсиста, захисна. Зовні на кришці йде поліуретанова поверхня, яка імітує фактуру шкіри. Задня стінка виконана із комбінації матеріалів акрилова прозора стінка і гумовий обідок. Стінка покрита захисною плівкою з обох сторін, її можна видалити за бажанням. Чохол формує також підставку. Для цього ми складаємо кришечку у підставку, пірамідку, і можна насолоджуватись переглядом відео зручно і комфортно. У нас представлені чотири кольори: це м'ятний, зелений, темно-синій і сіро-фіолетовий. Ще по особливостям це дублюючі кнопочки для регулювання гучності, універсальний слот для версії чотири джі і Wi-Fi під кнопку увімкнення. Також в потрібному місці розміщені отвори для динаміків планшета. Якщо бажаєте придбати цей чохол в Україні, посилання під відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, купуйте якісне в Smarticase.